Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо дієслова та вирази, значення яких значно змінюється залежно від того, що після них стоїть. Герундій, doing або інфінітив to do. При цьому змінюється значення всього речення, тож це треба добре знати і вміти користуватися в розмовній мові, а також розуміти, що вам кажуть, щоб не потрапляти в незручні ситуації. Нагадаю, що інфінітив і герундій – це буденна річ у розмовній англійській мові. За володінням цими формами можна легко відрізнити носія англійської мови від неносія. Отже, почнемо. To forget to do – забути зробити щось. I forgot to lock the door – я забув зачинити двері. To forget doing – забувати якийсь момент із життя, не пам'ятати, як щось відбувалося. I will never forget meeting him for the first time. Я ніколи не забуду, як зустрів його вперше. Не забуду зустрічання його. To remember to do. Пам'ятати, що треба щось зробити. Не забути щось зробити. Do you remember to take your pills? Ти пам'ятаєш, що тобі потрібно прийняти таблетки? Remember to text as soon as you arrive. Не забудь або пам'ятай написати повідомлення, як тільки приїдеш. Можна також сказати Don't forget to text as soon as you arrive. Це нам ближче, але менше використовується носіями. За статистикою, у 2-3 рази рідше. Remember звучить як прохання, і це більш ввічливо та позитивно. А don't forget є наказом. Тому звикайте до remember to do у значенні не забудь зробити. To remember doing. Пам'ятати моменти життя. Пам'ятати, що щось відбувалося. I remember he is coming back and telling us about it. Я пам'ятаю, як він повернувся і розповів нам про це. Я пам'ятаю його повернення і розповідання нам про це. To go on to do. Переходити до. Приступати. Починати. Закінчити одну дію і приступити до іншої. He introduced himself and went to tell about his project. Він представився і перейшов, приступив або почав розповідати про свій проект. To go on doing. Продовжувати, тривати, не припинятися, не зупинятися. Одна й та сама дія. We went on working until 10 p.m. Ми працювали без перепочинку, працювали нон-стоп, працювали без перерви до 10 вечора. Продовжували працювати, все працювали і працювали. To mean to do – мати намір, збиратися або хотіти щось зробити. I meant to call you yesterday, but I forgot. Я збирався або хотів зателефонувати тобі вчора, але забув. To mean doing – означати, значити, мати на увазі, передвіщати. I want this job even if it'll mean working long hours. Я хочу цю роботу, навіть якщо це означатиме роботу допізна, до пізньої ночі. Навіть якщо це буде значити працювання допізна.
To regret to say, to regret to tell, to regret to inform. Мені шкода, але, мушу вас засмутити, але, на жаль. Зазвичай вживається в present simple. We regret to inform you that you have failed the test. На жаль, ви не склали іспит. Ми шкодуємо повідомляти вам, що ви провалили іспит. To regret doing. Шкодувати або жаліти. Каятися зробленим, що щось зроблено даремно. I regret buying this expensive dress. It doesn't suit me. Я шкодую, що купила цю дорогу сукню. Вона мені не пасує. To try to do. Намагатися щосили. Докласти зусиль. Anne tried to persuade him, but she failed. Енн намагалася переконати його, але в неї не вийшло. To try doing. Спробувати зробити щось як експеримент або щось нове. If you want to lose weight, try not eating sugar. Якщо хочеш схуднути, спробуй не їсти солодкого. Дослівно, якщо хочеш втратити вагу, спробуй не поїдання цукру. To stop to do. Зупинитися, щоб зробити щонебудь. We stopped to buy some food. Ми зупинилися, щоб купити продукти або їжу. To stop doing. Припинити або кинути робити щось, а також кинути звичку. You should stop buying useless things. Тобі слід припинити купувати непотрібні речі. Дослівно, тобі слід зупинити купівлю непотрібних речей. To be sorry to do. Вибачте, пробачте. Прошу вибачення, що I'm sorry to interrupt you, but it's urgent. Вибачте, що перебиваю вас, але це терміново. Тобто вибачатися або шкодувати про те, що ви робите зараз, або збираєтеся зробити. To be sorry for doing. Шкодувати про. Вибачте. Вибачте за. Шкода що. Вибачатися за те, що ви вже зробили. I'm sorry for being late. Вибачте за запізнення. Дослівно, я є той, хто шкодує за буття запізнілим. У розмовній англійській мові дієслово to be перед прикметником sorry в обох випадках може викидатися, але завжди мається на увазі. Sorry to bother you. Вибачте, що турбую. Вибачте, що заважаю. Вибачте за турбування, яке зараз буде. І порівняйте. Sorry for bothering you. Вибачте, що потурбував, що потривожив вас. Вибачте за турбування, яке вже сталося. Sorry for keeping you waiting so long. Вибачте, що змусив чекати так довго. Дослівно, я є шкодуючим. За тримання вас чекаючим. To like to do. Маю звичку. Вважаю за краще. Хотіти. Вважати правильним або корисним щось робити. Вважати, що щось потрібно робити. He likes to go to the dentist twice a year. Він має звичку ходити до стоматолога двічі на рік. Він вважає за краще. Він вважає, що потрібно ходити до стоматолога двічі на рік. Тут йдеться про правильне розумне рішення. Навряд чи хтось отримує задоволення від відвідування стоматолога. Якщо замінити інфінітив герундієм у попередньому реченні, то вийде якраз задоволення від візитів до дантиста. He likes going to the dentist.
To like doing. Подобається або любить щось робити. Взагалі, що приносить задоволення. Часто як хобі. She likes cooking. Вона любить або їй подобається готувати. Їй подобається приготування їжі. Дуже часто, особливо у США, після like можна вживати to do або doing без різниці у значенні. Можливо, це вплив на англійську з боку інших мов, адже Штати – це країна емігрантів. Так справді говорять, але це не завжди коректно з точки зору мовної норми. Поки що, принаймні. Норма постійно змінюється під впливом різних чинників, і, можливо, скоро like to do і like doing без різниці в значенні стане загальноприйнятим правилом. Але поки що носії британського та американського варіанту кажуть, що якщо ви будете направо і наліво вживати лише like to do у всіх випадках, ви звучатимете як дитина. Тому я раджу використовувати like to do, коли йдеться про звичку, особливо коли підкреслюється частотність – щодня, двічі на місяць і так далі, або про те, що ви вважаєте за потрібне чи правильне робити. Порівняйте. She likes to clean the house every weekend. Вона вважає за краще, або вона вважає, що потрібно прибирати в будинку кожні вихідні. Неважливо, подобається їй прибирати чи ні. Мова не про отримання задоволення від прибирання, а про те, що вона вважає правильним або воліє робити. She likes cleaning the house. It's her stock in trade. Вона любить прибирати в будинку. Це її коник, це її візитна картка. Тут вона вже отримує задоволення від прибирання, як від хобі. I don't like to go there. Я вважаю за краще туди не ходити. Я туди не ходжу, бо не вважаю це за потрібне або правильне. I don't like going there. Мені не подобається туди ходити. Я туди ходжу, але без особливого задоволення. Would like to do або I'd like to do. Хотів би. Хотілося б. She would like to talk to you. She'd like to talk to you. Вона хотіла би поговорити з вами. I'd like to say a few words about him. Я хотів би сказати кілька слів про нього. To be afraid to do. Боятися або побоятися зробити щось у конкретній ситуації. He was afraid to touch the dog. Він боявся торкнутися цього собаки. To be afraid of doing. Боятися робити щось взагалі, як фобія. He was afraid of touching dogs. Він боявся чіпати собак взагалі, боявся підходити до будь-яких собак. А тепер попрацюємо з повноцінними реченнями. Намагайтеся відповісти до того, як прозвучить підказка. Отже, полетіли. Here we go. Я кинув курити. Це шкідливо для мого здоров'я. I've stopped smoking. It's bad for my health. Я все ще пам'ятаю, як я нервував свій перший день у школі.
I still remember being nervous on my first day at school. Вона не дуже то любить готувати. She doesn't really like cooking. Я не хотів вас турбувати. I didn't mean to bother you. Я не хотів би говорити про це. I wouldn't like to talk about it. Вони побоялися наймати нових працівників. They were afraid to hire new workers. Мені подобається вставати рано влітку. I like getting up early in summer. Вибачте, що перебиваю, але в мене є запитання. Sorry to interrupt, but I have a question. Я збирався розповісти вам у вівторок. I meant to tell you on Tuesday. Я був занадто втомленим, щоб продовжувати працювати. I was too tired to go on working. Їм завжди подобалося подорожувати. They've always liked traveling. They always liked traveling. Я шкодую, що кинув свою роботу. I regret quitting my job. Я пам'ятаю, що зустрічався з ним, але я забув запитати його ім'я. I remember meeting him, but I forgot to ask his name. Ти пробував вимкнути і увімкнути комп'ютер знову? Have you tried turning the computer off and on again? Я зупинився, щоб купити каву по дорозі на роботу. I stopped to buy a coffee on my way to work. Моя сестра проігнорувала мене і продовжила прибирати. My sister ignored me and went on cleaning. Він забув вимкнути світло. He forgot to turn off the lights. He didn't remember to turn off the lights. Я пам'ятаю, що дивився вже цей фільм раніше. I remember watching this movie before. Я шкодую, що ліг спати так пізно. Я дуже втомлений сьогодні.
I regret going to bed so late. I'm really tired today. Вибачте, що турбую, але мені потрібна допомога. Sorry to bother you, but I need some help. Не хотів би опинитися на його місці. I wouldn't like to be in his shoes. Мій тато вважає, що потрібно виносити сміття двічі на день. My dad likes to take out rubbish twice a day. Вибачте, що даремно витратив ваш час. Sorry for wasting your time. Ви не пошкодуєте, що взяли мене на роботу. You won't regret hiring me. Вона боїться їздити у великому місті. She's afraid of driving in a big city. Я перестав їсти солодке. I stopped eating sugar. Ми б не хотіли брехати їй. We wouldn't like to lie to her. Йому подобається бути вчителем. He likes being a teacher. Я вважаю, що потрібно мити посуд одразу після їжі. I like to wash the dishes immediately after a meal. Вибачте, що потурбував вас уранці, але це було дуже терміново. Sorry for bothering you in the morning, but it was really urgent. Тільки не це. Я забула зарядити свій телефон, і зараз акумулятор сів. Oh no. I forgot to charge my phone, so now the battery has run out. Автобус перестав підбирати там дітей. The bus stopped picking up the children there. Не забудь купити щонебудь поїсти на зворотному шляху додому. Remember to buy something to eat on your way back home. Вибачте, я не хотів переривати вас.
I'm sorry, I didn't mean to interrupt you. Я не хочу або вважаю за краще не говорити цього. I don't like to say it. Він побоявся розповісти правду. He was afraid to tell the truth. Мені хочеться думати, що це якесь непорозуміння. I like to think it's a misunderstanding. Вибачте, що змусив чекати вас так довго. Sorry for keeping you waiting so long. Що ви хотіли сказати? What did you mean to say? Ти ж не забудеш забрати молоко по дорозі додому? You won't forget to pick up milk on your way home, will you? Мені ніколи не подобалося ходити на вечірки. I've never liked going to parties. I never liked going to parties. Ой, вибачте, я не хотів. Oh, sorry, I didn't mean to. Якщо чесно або по правді кажучи, я зовсім не шкодую, що кинув ту роботу. Honestly, I don't regret quitting that job at all. Я звик оплачувати, або я вважаю за краще оплачувати свої рахунки, як тільки отримую їх. I like to pay my bills as soon as I get them. Вибачте, що не зателефонував вам вчора. I'm sorry for not calling you yesterday. Вона хотіла би вам подякувати. She'd like to thank you. Нам шкода, але ми не можемо допомогти вам. We regret to say that we cannot help you. Джейн прибрала зі столу і приступила або взялася мити посуд. Jane cleared the table and went on to do the dishes. Моя бабуся припинила водити машину, коли їй було 85.
My grandmother stopped driving when she was 85. Автобус зупинився, щоб підібрати дітей. The bus stopped to pick up the children. Я ніколи не забуду, як подорожував Європою. I'll never forget traveling across Europe. Я не шкодую, що пішла від Тіма. Я тільки шкодую, що не зробила цього раніше. I don't regret leaving Tim. I only regret not doing it sooner. Джулія воліє говорити іспанською, коли вона в Іспанії. Julia likes to speak Spanish when she is in Spain. Я боюся плавати в океані через акул. I'm afraid of swimming in the ocean because of sharks. Я б не хотів там жити. I wouldn't like to live there. Вибач, що брехав тобі. Я більше так не буду. I'm sorry for lying to you. I won't do it again. Я не пам'ятаю, щоб говорив щось подібне. I don't remember saying anything like that. Він побоявся запитати. He was afraid to ask. Він зупинився, щоб поговорити зі мною. He stopped to talk to me. Він перестав розмовляти зі мною. He stopped talking to me. Вибачте, що перебиваю, але можна вас на хвилину? I'm sorry to interrupt, but may I have a word? Що ти хочеш? Що ти збираєшся із цим робити? What do you mean to do about it? Я не хочу шкодувати, що не зробив цього. I don't want to regret not doing that. Я б хотів розповісти вам про результати. I'd like to tell you about the results. Я думаю, ми забули зачинити двері, коли йшли.
I think we forgot to lock the door when we left. Шкода це чути. I'm sorry to hear that. Вибачте, що не шкодую про це. Sorry for not being sorry about that. Не забудь зателефонувати матері ввечері. Remember to call your mother tonight. Я не хотів тебе образити. Я не хотів зробити тобі боляче. I didn't mean to hurt you. Вона ніколи не боїться говорити те, що думає. She is never afraid of saying what she thinks. Я все ще пам'ятаю, як купив свою першу машину. I still remember buying my first car. Не забудь зателефонувати мені, коли приїдеш. Remember to call me when you arrive. Він забув, як їздив до Іспанії. Він був надто малий на той час. He forgot going to Spain. He was too young at the time. Я намагаюся вивчити японську, але це дуже важко. I'm trying to learn Japanese, but it's very difficult. Чудово! Працюйте на цьому тренажері, поки не доведете модель цих ситуацій до автоматизму. Це буденні моделі для розмовної англійської мови. Пам'ятайте, знати мало, потрібно ще вміти користуватися вашими знаннями на практиці. І тут вам допоможуть ці тренажери або симулятори. Звикайте мислити і говорити як носії англійської мови. Спочатку потрібно зрозуміти та розібратися в логіці англомовного мислення, а потім слід потренувати моделі, щоб довести їх до автоматизму. Ну а тепер потрібно підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео та не пропустити новий урок. Не забудьте поставити вподобайку і поділитися посиланням на відео в соцмережах. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Я дуже вдячний вам за підтримку. Ніколи не здавайтеся і пам'ятайте, у вас все вийде. З першого разу ні в кого не виходить. Навички потрібно обкатувати на практиці. А на сьогодні все. До зустрічі!